Вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні поговоримо про тему «Це безпечне життя». Безпечне життя у вигляді придбання різних товарів та продуктів харчування, які люди кожного дня щось для себе купують, але є такі негативні випадки, коли людина, коли купує будь-який товар, то виявляється, цей товар не можна споживати, бо буде дуже негативний вплив на здоров'я або ще гірше стосовно життя людини. Як в цих випадках бути, що діяти, до кого звертатись, які мають бути першочергові кроки? Бо будь-яка людина, я впевнений в цьому, коли в своєму житті, коли придбала будь-який товар, вона виявляла ці негативні наслідки у вигляді непридатності будь-якого товару. Але ми маємо розуміти в тому, що цей товар був придбаний саме на тій території, де проживає людина. Це по-перше. Тобто це питання відноситься до місцевого самоврядування. Бо місцеве самоврядування є повсякчасно в нашому житті, кожного дня, в різних випадках, в тому числі і випадках безпечного життя у вигляді придбання різних товарів, а також продуктів харчування. І ми маємо пам'ятати, що люди обрали ж для себе міського голову і депутатів не для того, щоб вони витрачали бюджет, не для того, щоб вони розповідали про якісь свої плани на майбутнє, а в першу чергу, щоб вони організували роботу таким чином, щоб людина, коли йде відповідно або в торгівельну точку, або в якийсь магазин, мала змогу придбати для себе, незалежно від продуктів, той товар, який би відповідав якості і, відповідно, був безпечним. Для цього у міського голови є все. По-перше, він є посадова особа. Та посадова особа, яка відповідальна за всі питання, в тому числі і за безпечне життя. Відповідно, якщо ми прочитаємо уважно повноваження міського голови для того, щоб зрозуміти цю посаду, то ми найголовніше виявимо, що сільський, селищний або міський голова забезпечує здійснення додержання Конституції та законів України. І тепер давайте прочитаємо, що ж він забезпечує в відповідності до Конституції. А у відповідності до Конституції сільський, селищний та міський голова має забезпечувати Питання про те, що кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Кожному гарантується право вільного доступу до інформації про стан довкілля, про якість харчових продуктів і предметів побуту, а також право на її поширення. Така інформація ніким не може бути засекречена. Тобто відповідь однозначна. Від роботи, від діяльності, від розуміння сільського, селищного, міського голови буде залежати, яким чином організована робота в торгівлі, що там продають, яка там якість, які там безпечні товари та послуги. І відповідно для цього міського голови є в першу чергу повноваження, є люди, є його фахівці, є, можливо, відповідні радники по цьому питанню. І якщо прочитати уважно повноваження, то там зазначені і питання щодо безпечності продуктів харчування, щодо питання торгівельного обслуговування, громадського харчування. Тобто безліч питань стосовно цієї теми. Але треба організувати роботу і поставити таким чином цю всю діяльність торгівельну, щоб там були якісні товари, відповідні продукти харчування, для того, щоб незалежно, який це споживач був, він мав змогу придбати для себе відповідний товар. Але якщо є такі випадки, і таких випадків, на жаль, дуже багато, це каже про одне, що сільський, селищний або міський голова, він не виконав най-, найголовніше, він не організував роботу щодо безпеки життя у вигляді якості та безпечності товарів та послуг. Бо люди, коли придбають будь-який товар, вони мають бути впевненими, що вони для себе купують товар, який не надасть їм шкоду, їхньому здоров'ю, їхньому життю. Відповідно, сільський, селищний або міський голова має, коли він утворює структуру виконавчих органів, які мають виконувати, він має або створити відповідний відділ, або управління, або відповідний департамент, який би опікувався і керувався б цими питаннями щодо якісних та безпечних товарів та послуг, послуг на території відповідної громади. І при цьому має бути сто відсотків контроль, що там продають, яка там якість, яка там безпека у вигляді продуктів харчування, а також відповідних товарів. Тобто це все питання відноситься до діяльності сільського, селищного, міського голови. І кожен мешканець, кожен споживач має це знати і розуміти, і шукати відповідь саме у сільського, селищного, міського голови. Звертатися до відповідних служб на відповідній території, казати про це, фільмувати це все з доказовою частиною, якщо ці порушення були виявлені, і відповідно вже відстоювати свої права як споживач. Тому, шановні глядачі, ця тема також є дуже відповідальною і вона, як би ми не хотіли, пов'язана з нашою життєдіяльністю, бо всі ми є споживачами і ми купуємо для себе різні товари, різні продукти харчування і маємо бути вже впевнені, що ми купуємо якісні та безпечні товари. Тому це відео саме для всіх нас, для того, щоб ми знали і розуміли, що всі питання, незалежно які вони є, це питання місцевого самоврядування. І ми повинні мати, в першу чергу, розуміння і знати, як діяти і, відповідно, до кого звертатися, якщо є такі негативні наслідки. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.